Володимир Євгенович Панченко – це людина-усмішка. Ми часто зустрічалися з ним, мали трошки спільних наукових інтересів. І кожного разу Володимир Євгенович говорив щось, що дуже сильно закарбовувалося в пам'ять. Знаєте, я як історик не дуже люблю літературознавців, тому що часто вони про свій предмет, про своїх авторів, в яких вони залюблені, розмірковують з точки зору якихось універсальних літературних, естетичних цінностей. Володимир Євгенович був іншим. Він сприймав своїх героїв і їхні твори крізь призму того життя, того суспільства, в якому вони жили, варилися, зростали, зрештою творили. Він читав літературну критику, пресу часів Куліша, Шевченка або Костомарова, про яких він багато писав. І цим він мені був дуже близький як історику. Це був справжній історик літератури. Одного разу ми зустрілися з ним в центрі міста. Це була глибока осінь, холодна, сира, сира, київська, промозгла осінь. Володимир Євгенович привітався зі мною і сказав: «Олексію, у вас тепла рука. Тепла рука Володимира Євгеновича завжди з нами».